В нашому садочку свято. Тут зібралися малята, бо прийшла до нас ялинка, вся у кульках і сніжинках. Ой, а чому це на нашій ялинці вогники не сяють? Ми поплескаємо хвилинку, засвіти вогні, ялинко! Плескаємо долоні. Плескаємо, плескаємо, плескаємо. Дивіться! Ми привітаємо нашу ялинку таночком, хороводиком.
Стали рученята малюки, так, так, танцювали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки. Ось так виставляли ноженята малюки. Раз, два, танцювали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки. Ось так присідали, як пружинки малюки, так, так, присідали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки. Ось так пострибали, пострибали малюки, так, так, пострибали для ялинки залюбки, залі для ялиночки, закружляли діточки, закружляли діточки, загойдались гілочки.
Любить мене дітвора, бо чудова я пора. Гарну пісню для зими заспіваємо разом ми.
Зимонько, зимонько, люблять тебе діти, будемо, зимонько, ми тобі радіти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти. Підемо, Дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати. І сніжком весело будемо ми грати.
Ви, малята, так старанно готувались і нарядно так всі одягались, бо сьогодні у нас свято. Ми гостей чекаємо багато. Зустрічайте зайчиків вухатих і виходьте разом з ними танцювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ой, які у нас гарні малята стрибають, як справжні зайченята. А хто ще спішить на новорічне свято? Хто? Та звісно, руденька красуня хто? Лисичка!
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А сьогодні
Я лисичка руденька. Бігла, бігла лісом швиденько. Чую, музика лунає, хтось танцює та співає. Я прийшла до вас на свято, буду з вами святкувати. Ой, а зайчик мій дружок е, тут випадково не прибігав?
Пробігав, та ще навіть з нами танцював.
Та ми знаєм,
Ти, лиса, для зайців не подружка. Будемо грати?
Так.
Будемо грати з лисичкою.
Так.
Сидять зайчики у нірках, тихенько, тихенько, ходить лісом зовсім поряд лисичка руденька. Нікого не знайшла, та й далі пішла. А зайці давай скоріше з нірок вилізати, по галявинці зеленій бігати й стрибати. Ой, лисичка їх почула, назад повернула, зайчики скоріше в нірку. Морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, пощипав долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Але мені вже до лісу час повертатись. До побачення.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гуся пасла, ловлю ходила.
Затихніть на хвилинку. Хтось тут є.
Трапилося? Хто це тут співав?
Ми святкуємо Новий рік, не спішити в свій поріг. Краще будемо співати і веселі ігри грати.
На дворі зима, мені спати пора, не хочу я з вами грати.
Скоріше до ведмедя підійдем, ми поплескаємо трішки, ну а потім підійдем.
Хто тут тупав, хто тут плескав?
Ні, не я, ні, не я.
Ти тут тупав, ти тут плескав, дожену вас зараз я.
Заховалися, заховалися, заховалися. Заховалися. Заховалися.
Ну, ведмедики маленькі, виходьте до мене, будемо шишечками танцювати.
В пору ведмежата не схотіли спати, до дітей пішли на свято новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цок, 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 ведмежата ніжками, топ, топ, топ. Круг ялинки танцювали дружні ведмежата, і кружляли, і співали весело й завзято. Новорічні шишечки, цок, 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 ведмежата ніжками, топ, топ, топ.
І мені вже спати пора. Вам до побачення, ви всі святкуйте і грайте, та Новий рік зустрічайте. До побачення.
До побачення, ведмедику, до побачення, дякуємо.
Круг ялинки танцювали дружні ведмежата.
Прийшла зима, і за вікном летить сніжок пухнастий. Вкриває теплим кожушком дерева всі і хати. Ей, сніжиночки маленькі, закружляємо веселенько.
Ось сніжок летить, летить, і на сонечку блищить. Ось сніжок летить, летить, і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на Блищить. Дує вітер на лужок, і летить, летить сніжок. Дує вітер на лужок, і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями пролетів.
Добре, сніжиночки побавились, бачу, ваші щічки зарум'янились. Ой! Ой, ой, що за звук? Боже, що це таке робиться? Хто це? Хто там бешкетує? Тишком нишком вихитає нас сніжки. Ой! Ой!
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я веселий сніговик, до морозу взимку звик. Я прийшов до вас на свято, буду вас тут розважати. Швиденько стільчики вставайте, і сніжком танцюйте, і сніжком кружляйте.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сніжка в ручках покружляй, ля-ля-ля, ля-ля-ля, та дивись, не розставай, ля-ля-ля, ля-ля-ля, до хмаринки потягнись, ля-ля-ля, ля-ля-ля, на носочках покрутись. Ми пухнасті сніжки будемо гойдати, трішки холодніше стане у кімнаті. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сніжка в ручках покружляй, ля-ля-ля, ля-ля-ля, та дивись, не розставай, ля-ля-ля, ля-ля-ля, до хмаринки потягнись, ля-ля-ля, ля-ля-ля, на носочках покрутись.